Зруйновані стіни, перекриття, вибиті двері, вікна, пошкоджені паркани. Після ракетної атаки напередодні жителі села на Кіровоградщині наводять лад в будинках та на подвір'ях.
Як бабахнув, ні, чую, летить щось. Я думав, самоліт, ну звук чую. Я вискочив, тільки б хвостом повиляла вона над хатою прямо. Потім чую, бух, аж воздух отако закачався. Я цей всі на велик сюди приїхав, ну вже тут не пускали, поліція, все ж. Ну, розслідування ж проводили.
Я була на роботі, я працюю в дитячому садочку, який поряд тут у нас. У нас, по-перше, був шок, тому що почали дітки кричати дуже, почали прибігати схвильовані батьки. Ми всі були на нервах, було дуже страшно. А тут ще позвонив син і сказав, що вдома повилітали всі вікна, і дуже я почала хвилюватися ще й за сина. Ну, було дуже страшно.
Від вибуху на городі біля цього будинку утворилась вирва. Дім зруйнований. Господар отримав поранення. Поки він у лікарні, завали розбирають жителі громади.
Допомогти людям прибрати подвір'я, ну і допомогти далі відбудові дому.
Поранений після вибуху чоловік 1952 року народження. Його прооперували, розповів керівник лікарні Руслан Пушкаренко.
Поступив до нас в тяжкому стані з пораненнями черевної стінки і ураженнями внутрішніх органів, а також верхніх кінцівок. Операція тривала 4 години, працювала бригада хірургів та травматологів. Чоловік знаходиться в стабільно тяжкому стані, він при свідомості, лікарі роблять все необхідне.
У будинку навпроти зруйнований дах, всі вікна та двері, розповідає господарка Станіслава Корнієнко. Каже, ночували тут.
Вікна позабивали, двері одні забили там уходні, бо всі двері, всі вікна, усе чисто, все, все перебите. Ну і вчора всі діти посходились, внуки. У хаті там було таке все, що ногою не було де стати, все в стеклі, все в пилюці, в тому всьому. То оце ось з хати все виносили, дві кроваті нам приготовили, то ми там з дідом і спали. Напилася валер'янки. Кришу треба робити, і вікна треба поробити. І воно гараж теж все і розбите, і все, і машина розбита. І тут приходили вчора, все писали, все записували.
Люди підраховують збитки.
У нас пошкоджено дах. У середині хати у нас не закриваються двері, потріскалися стеля, стіни. Все знаружи, ось теж хата потріскана, віранда повністю розвалена, всі сараї, бані, всі допоміжні.
Потолок все развалилось, там двери, окна. Ну, нема ничего. Главное, что дети, никто не пострадал, все нормально.
За словами старости, прізвища якої з міркувань безпеки не називаємо, приймають заявки від жителів, майно яких пошкоджене. На ранок було 19 пошкоджених будинків і один зруйнований.
Акти всі поліція склала, обов'язково будемо допомагати. Будемо збирати гроші. Прогноз стоїть, що на вівторок планується дощ, то зараз дахи будемо оббивати пленкою.
У пошкоджених будинках передусім ремонтуватимуть дахи, їх 8, сказав голова громади Володимир Сокирко.
Є державна програма, звичайно, люди туди будуть подаватися, але згідно того, як хто постраждав, от, будуть складені такі, ну, акти, от, і громада наша буде виділяти допомогу людям для того, щоб вони змогли, ну, відбудувати. Буде проведена там позачергова сесія, це будемо робити в самі короткі сроки, да, от, і будемо надавати людям грошову допомогу, щоб вони могли ремонтувати. Де потрібно, де хто не в змозі, то будемо допомагати, звичайно, там, комунальними нашими службами.
За інформацією старости, до кінця дня відновлять електропостачання у 5 будинках і газопостачання у 3. Ольга Склярук, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.